Так, привіт, громадо, зрители, жители Ютуба. Всем привет. Сьогодні неділя. Находжусь на полі, де була пшениця. Вітер, звісно, задуватиме, не буду якось тако заховатися. Камеру за себе буду ховати. Вітрюгани дмуть. Ну, температура, ну, машина показує 10 градусів. Ну, так, на вітрі прохладно. Приїхали на це поле, де була наша пшениця. Я то боронував ночі. І тут наш ноутіл між двома рядами горіхів, як я вам там колись показував, горіхи тут ми насадили років 5 назад, ну вже такі величенькі, так. Що я хотів показати цим вам відео, що про цей, ну, на ноутіл підемо подивимося і про оране. Наскільки поле підняте від ноутіла. Ну як дивитися. Смисл в тому, що це тут все зорали. Ось дивіться, тут яка розора вийшла. Тут, блін, пів метра. Дивіться. Глибина, яка ось вийшла. Ну, якщо дивитися, машина тут стоїть, а тут, блін, наскільки поле підняте. Ну от, естественно, ґрунта. Так само з цієї сторони. Ну, заметно, сантиметрів 10-15 точно вище поле. Тобто земля за счет цього вона як паралу, як мочалка, ну, тобто розширена. І за счет цього назбирується вологи. Ну це так по моїй технології, по цій, що я йду, типа боронування і цей. Що ви там будете чуть? Прямо видно, що все, земля піднята. Ну так, дивитися на поле, то земля піднята. Ну це таке. Ну це я вже давно це замічав, що іменно при хорошій оранці земля піднімається. Так, ну що, тепер подивимося на наш ноутіл. Ноутіл ми також нічого не трогали. А, зараз помацаємо тут, що тут виходить. Що тут на цьому, де волога. Получається верхній слой, верхній слой. І там зразу, бачите, волога. От, буквально, буквально. Це іменно на цю подошву треба проводити посів. Бачите, яке воно? Ну, земля, воно пальцем риється, ну іменно для зернини це ідеальний ґрунт, він улежаний. Коротше, влага, корнева система хорошо буде розвиватися, вона тільки буде типа сок землі тягнуть, корнева система тягне і зразу ж свіжий підходить. Іменно це в нерозрушеній землі, оце чим я ж за це б'юся, щоб не розрушати отими культиваціями структуру землі для корневої системи. Ось, виходить, ця земля, вона тільки корінчик тут мгновенно розвивається. Бо якщо тільки культиватором пройшов, оце вивернув, отако зробилася грудка, воно зліпилося, отаке воно робиться після культиватора. І потім засихає в такій грудчастій структурі, Коріння погано розвивається. То розвиваються, ну нема того ефекта. Так, а тепер заразом же глянемо, що тут на ноутілу. Як ви пам'ятаєте, це була пшениця. Ми її скосили височенько, бачите, стерня вона тут така височенька була. Ну, типа колоски забрали. Колоски забрали і розбрасувателем примерно равномірно воно розкидало. Розкидало пожнивні рештки. Потім провели посів. Ну, звісно, посів провели не зразу, а просто потім поїхали вже, як сівалку свою наладили, бо там ну, ми ж її ще не достроїли були. Наладили сівалку, колтера причепили, поїхали сіяти. Ну, там відео є літом, де я сіяв ноутіл. Сіяли оцю. Коротше, намішали соняшника, що у нас було там соняшник, пшеницю, ну, ячмінь. Ну, коротше, все. І кукурузи кинули. Це бачите, тут практично зійшло багато кукурузи. Кукуруза і соняшника зійшло. Ну, пшениця, понятно, падає, падалішня і ще там ячмінь трохи посходив. Все, виходить така солом'яний покрив. Ну, земля теж, в принципі, волога, капітальна.